Цей день, шістдесят дев'ять років тому, радянські війська звільнили рідний Єланець від німецько-фашистських загарбників. шістдесят дев'ять років тому змовкли весь постріли гармат на рідній землі. Настала недовга тиша.
шістдесят дев'ять років вони невпинно відлітають у вічність. Все далі і далі відходять від нас грізні і страшні роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії.
Тридцять два місяці з першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року по тридцять перше березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року йшла на території Миколаївщини Велика Вітчизняна війна.
Мені болить за долю України.
До слова запрошується Баденко Любов Василівна, Єланецький селищний голова.
Дорогі ветерани, шановні присутні, все далі й далі відходять грізні роки Великої Вітчизняної війни. Але кожного року, дев'ятнадцятого березня, ми відзначаємо День визволення селища Єланець. Відзначаємо День визволення Єланецького району від німецько-фашистських загарбників. Хто пройшов страшну і сувору школу війни, хто в повоєнні роки відбудував зруйновані села, хто і сьогодні є для нас прикладом любові до батьківщини, зразком витримки, мудрості і терпіння, щирої віри у непорушну єдність поколінь, у щасливе майбутнє нашої незалежної держави. Прошу вшанувати пам'ять ветерана хвилиною мовчання. Дякую. Шановні ветерани, Слово надається голові районної державної адміністрації Добровольському Андрію Васильовичу.
Дорогі наші ветерани, любі наші діти, шановні земляки. Сьогодні ми ще раз зібралися для того, щоб згадати ту радісну подію, коли на території Єланця пролунало слово «перемога» і визволення від загарбників. Сьогодні ми, коли зустрічаємося з ветеранами і хочемо, щоб і діти це почули, і ще раз дорослі згадали про ті події, які були на території нашого району. І чотирнадцятого сказано, що в історії нашого району ще не все згадано. І в понеділок я дав доручення заступнику і керівнику управління культури, щоб ми, залучивши молодь, яка частково сьогодні присутня в цьому залі, залучивши очільників сільських громад, ще багато-багато років бути разом з нами, бути учасниками всіх подій на території нашого району. Бажаю вам міцного здоров'я, отої творчості, яке сьогодні говорили, що а серця у вас молоді, онуків і всіх ваших рідних і близьких. Шановні земляки, усім вам добра, достатку, благополуччя і вітаю зі святом, зі святом перемоги. Будьте завжди побідітелями.
Тому що в ті роки, коли було загарбано нашу територію, це було трагічно, болісно. І, і коли спілкуєшся з нашими ветеранами і запитуєш, чому ви йшли воювати? А йшли вони воювати не за партійні лозунги, йшли воювати за рідну землю, за рідну домівку, за дітей, за рідних своїх близьких. І тому, мабуть, кожен почував в той час обов'язок захистити свій рідний край. І сьогодні
На кого ми можемо рівнятися. Я бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба. Святом вас, шановні!
Шановні присутні, вас хоче привітати Єсипчук Олексій Леонідович, голова районної ради ветеранів.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні єланчани, гості, сердечно вітаю вас із шістдесят дев'ятою річницею е, визволення Єланцю та району від фашистських загарбників.
Шановні присутні, вас вітає Поротніков Микола Арсентійович, заступник голови обласної ради ветеранів.
Добрый день, уважаемые товарищи. Сегодня очередной раз отмечаем шестьдесят девятую годовщину победы вывода освобождения. Видите, вот даже волнуюсь здесь сегодня. Смотрю на ветеранов. Девятую годовщину освобождения Еланщины. За период Великой Отечественной войны из района Еланецкого воевало более шести тысяч человек. Начиная уже с первых дней войны был организован истребительный батальон в составе двухсот человек, который непосредственно принимал участие в строительстве рубежей, окопы и для того, чтобы подготавливать для обороны Еланщины рабы для них. Это трудно называть эти цифры, потому что за каждой цифрой жизни. Но Еланецкий район сопротивлялся, были подпольщики, которые вели активную работу против фашистских захватчиков. И девятнадцатого числа войсками десятой гвардейской воздушно-десантной дивизии и войсками двести двадцать восьмой стрелковой дивизии третьего Украинского фронта был освобожден Еланец, Еланецкий район. Район. Это мало где в городах и областях вот это именно поощрение идет Великой Отечественной, воинам Великой Отечественной войны. Областной совет ветеранов благодарит вас за то проявленное чувство героическое, которое вы дали для того, чтобы мы с вами сейчас жили под мирным, под мирным небом. И желает вам крепкого здоровья, счастья, удачи вам, для того, чтобы вы были продолжателями и доводили до молодежи все те злодеяния, которые приносили фашистские враги. Спасибо.
До слова запрошується районний військовий комісар Бондаренко Юрій Георгійович.
Шановні наші ветерани, шановна громада. Сьогодні шістдесят дев'ять років визволення Єланецького району від німецько-фашистських загарбників. Я приєднуюсь до всіх теплих слів і до всього того кращого, що було сказано попередніми товаришами. А від себе особисто я нашим сивочолим ветеранам бажаю міцного здоров'я і всім щастя, любові, і щоб ніколи чорна хмара війни не торкнулася нашого життя. Осталось порой имен Те, кто приняли смертный бой, просто стали землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещано одним, мы в душе храним. Посмотри на моих бойцов, целый мир знает их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю.
Щоб розказати людям про війну, про все, про артилерію як Бога, про все оте, що й зараз не збагну.
Хоть
Не просто пригадати те минуле, крізь нього бачу знов далекі дні. Солдатський спомин крізь гарматне дуло у душу й серце дивиться мені.
На території району у тисяча дев'ятсот сорок першому році бої вели частини вісімнадцятої армії Південного фронту, група вісімнадцятого механізованого корпусу, окремого
Молодые ребята с фотографии смотрят, их глаза дружбу свято, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остался мальчишкой, молодым навсегда. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война. Перед боем невесте написал он открытку, двадцать слов, как он любит, и привет передал.
Року Замкнулося оточення тринадцятої дивізії шостої німецької армії Березнегувато-Снігурівській операції Червоної армії.
Слушай.
чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня радянські війська відбивали численні контратаки ворога. Німецькі літаки посилено бомбили наші позиції. У тил п'ятнадцятої дивізії вони викинули десант сто п'ятдесят парашутистів, але гвардійці знищили його.
Командувач армією генерал-лейтенант Шарохін направив в район села Ольгопіль свій резерв – десяту гвардійську повітряно-десантну дивізію.
Три доби, день і вночі, не припинялися бої на грідці Громоклія. Противник під селом Восіяцьке мав чисельну перевагу в бронемашинах і танках. Проте радянські артилеристи, сапери, бронебійники, стрільці мужньо відбивали шалений натиск ворога.
На світанку шістнадцятого березня гвардійці п'ятнадцятої дивізії очистили від ворогів села Восіяцьке, Садове, Восіяцьке два, Пулевичі.
Кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню. Ось тут могили, тихо сплять солдати, що за Єланець рідний полягли, а в ті далекі й тривожні дати кували перемогу, в бій вели. Хвилина мовчання, ніяк не прощання, це мить про минулі страхіття війни. Хвилина мовчання – це вічне стрічання. Тут батько і мати, і дочки, і сини. І...
Сестер, однополчан, друзей, товарищей, родных.
Дякую всім.
Над землей бушуют травы, облака плывут, как павы, а одно, вон то, что справа, это я, это я, это я. И мне не надо славы, ничего уже не надо мне и тем, летящим рядом нам бы жить.
Одна награда нам бы жить, нам бы жить, нам бы жить. А мы летим по небу. Эта боль не утихает, где же ты, мой? Над нашей крышей все светлей, светлей и выше, мама. Ты услышишь голос мой, голос мой, голос мой. Все дальше он и тише. Мимо слез, улыбок мимо облака летят над миром войска их, не поредела облака, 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 и нету им предела.
Завжди будемо пам'ятати героїчні подвиги нашого народу у Великій Вітчизняній війні.
Ніколи не забудемо ми тих, хто ціною власного життя завоював свободу і щастя
для прийдешніх поколінь.
Ми будемо вашими гідними нащадками.
Шановні ветерани!
Отец, как плачет небо о погибших в той войне, в той далекой, где я не был, в той, чья боль живет в тебе, а седые головы — это белый снег войны, эта песня вас поют. Облака, облака, а седые головы — это белый снег войны. Наградила небо вас на века. Расскажи, отец, как белым пухом укрывала синева, как у вас еще мальчишек вдруг белела голова, а седые головы — это белый снег войны, эта песня вас поют.
Облака, это белый снег войны, эта песня вас пою. Облака, облака, а седые головы, это белый снег войны, наградила небо вас. На века, на века, а седые головы, это белый снег войны, эта песня вас пою. Облака, облака, а седые головы, это белый снег войны, наградила небо вас. На века.
Огнящий Віктор Порфирович.
Михайло Володимир Фадейович.
Тарасенко Сергій Макарович.
Гончаренко Іван Григорович. Кореневич Михайло Степанович.
Кузьменко Іван Захарович. Пелих Василь Кузьмич.
Посишков Іван Андрійович. Мелащенко Олександр Васильович.
Мартишко Микола Тимофійович.
Баранець Софія Мусіївна.
Ткач Ніна Семенівна.
Сидорук Мотря Лук'янівна.
Черняк Ольга Лазарівна. Ветеранам слава!
Загальноосвітньої школи, а також всім-всім жителям нашої громади.
Ветерани.
Я піду на річ.
Надевай, надевай бутылку.
Що то таке?
Діти, спасибо за е, те, що ви готувалися. Е, вибачаємося за те, що прийшлося сьогодні коригувати е, завдяки змінам в погоді. Вчора мене обіцяли, що сьогодні буде погода хороша. А ветерани сказали, що все одно буде дощ. Ну, вийшло так, як сказали ветерани. Е, Поэтому сьогодні трохи будьте гідними своїх прадідів і прабабушек.